Цих двох малюків підкинули під будинок родини Хан, яка утримує у сімейному притулку у Полтаві вже близько ста тварин. Знайшли кошенят випадково на задньому дворі, розповідає зооволонтерка Анастасія.
Знайшли ми їх випадково, бо підкинули на задній двір, а ми туди ну, рідко заходимо. Кошенята у важкому стані, у обох є проблеми з очима. Скоріш за все, вилікувати ці очі не вийде, і вони будуть одноокі обидва. Це, скоріш за все, вірус у них ринотрахеїт. Кошенята дуже худі і важкі.
Кошенят, які ледь не загинули від холоднечі й голоду, лікують, після чого шукатимуть їм дім, говорить Анастасія. Тим часом несподіване поповнення і в пункті перетримки бездоглядних тварин полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім, під дверима якого хтось залишив коробку з шістьма цуценятами.
Цуценята були у відкритій коробці, вони могли розбігнутись, вони могли б замерзнути, могли б попасти тут би під машину. Камера спостереження чітко зафіксувала, хто. Про це, відповідно, подана заява до поліції. Я думаю, що зловмисник буде притягнено до відповідальності, а це саме залишення в небезпеці, і за це накладується штраф від трьох тисяч до п'яти.
Малюків підкидають протягом року, кажуть зооволонтери, як такої сезонності немає. Але в холодні пори року це особливо небезпечно для тварин, адже вони можуть замерзнути. А щоб не отримувати від своїх улюбленців небажаного потомства, зоозахисники закликають полтавців вчасно їх стерилізувати.
Стерилізація коштує в рази менше, і стерилізація важлива, тому що вона запобігає неконтрольованому розмноженню. Ну і, можливо, тільки таким чином, коли люди почнуть платити штрафи за залишення у небезпеці, почнуть відповідально відноситись до своєї собак.
У Полтаві діють програми безкоштовної стерилізації для безпритульних тварин. Періодично діють проєкти і для домашніх улюбленців, які належать особам з вразливих груп населення або В П О.
Діє акція і тварин стерилізують безкоштовно. Тобто зателефонували, в чергу встали, простерилізували. Я не бачу нічого важкого в тому, щоб звозити тваринку, а потім її забрати.
Бобіки.